Препарат виготовляє фармацевтична компанія «Астрафарм» за стандартами виробництва ліків G M P. Були проведені дослідження в Національному медичному університеті імені Богомольця, і вони показали ефективність препарату в лікуванні порушень сну та тривожності. СОНОРМІН насправді це багатофункціональний, натуральний і безпечний засіб, що комплексно вирішує проблему сну та тривожності. Нещодавно під керівництвом відомого українського психотерапевта, доктора медичних наук професора Олега Чабана було проведено клінічне дослідження, в якому СОНОРМІН показав свою ефективність у лікуванні порушеного сну, особливо у пацієнтів з легко-середньою тривожною симптоматикою в якості додаткової терапії. Ефект препарату найбільше виявлявся в скороченні тривалості засинання, зменшенні кількості просинань вночі, зменшенні періоди повторного засинання. Препарат може бути рекомендований в якості додаткової та основної терапії в загальносоматичній практиці у пацієнтів з соматичною патологією та порушенням сну. Рослинні субстанції, що входять до складу дієтичної добавки, виготовлені фахівцями центру «ДОБРАДІЯ» самостійно за власними оригінальними запатентованими технологіями. Якщо ви будете піклуватися про себе, про своє ментальне та фізичне здоров'я, то вам буде значно легше пережити усі випробування цього важкого періоду.